Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні знову консервую. У мене якраз підросла молода капуста. А зараз такий період, коли часто йдуть дощі, качани починають тріскатись. Тому я не чекаю, а заготовляю її на зиму. Роблю капусту в томатному маринаді. Рецепт простий, без зайвого клопоту, а результат пальчики оближеш. Перед тим, як нарізати саму капусту, спершу підготувала цибулю. Три середні цибулини почистила і нарізаю четвертинками. Капусту зірвала, очистила качани і нарізаю шматочками. Не дуже дрібно, але і не крупно. Я нарізаю капусту так, як зручно мені. Середні шматочки, щоб і влізло більше, і виглядало гарно. Але ви сміливо можете робити по-своєму. Головне, щоб вам подобалось, у кожної господині свій стиль і смак. Тепер беру банки, я їх просто добре помила, але не стерилізувала. На дно кожної банки кладу трохи нарізаної цибулі. По одному-два лаврових листки, де маленькі кладу два, де великі по одному. І п'ять-шість горошин чорного перцю. Далі наповнюю банки капустою. Гарненько так втрамбовую, ну настільки в мене вистачає сил. Трішки притиснула і капусти влізло двічі більше. Не бійтеся щільно укладати. При стерилізації вона ще трохи сяде і банки будуть гарно заповнені. Заповнені банки ставлю вбік, готую маринад. У каструлю налила дві з половиною літри води. Додаю п'ятсот грам томатної пасти. Можна також використати соус сацебелі, шашличний або просто кетчуп. Буде ще смачніше, бо в соусах більше спецій і капуста вийде тоді більш насичена. Далі додаю чотири столові ложки солі, чотириста грам цукру і триста мілілітрів дев'ятивідсоткового оцету. Ставлю на вогонь і після закипання кип'ячу одну-дві хвилини, щоб усе розійшлося. Заливаю гарячим маринадом капусту в банках. Зручно це робити через спеціальну лійку для консервування. Тоді нічого не прольється.
Коли всі банки заповнені, накриваю кришками і ставлю в каструлю. На дно кладу рушник. Банки заливаю теплою водою до плечиків і стерилізую тридцять хвилин. Якщо капуста м'яка, вистачить двадцяти хвилин, а якщо пізня, осіння, краще стерилізувати сорок хвилин. Після стерилізації закручую банки ключем. Перевертаю догори дном, вкутую ковдрою і залишаю до повного охолодження. На сім літрових банок я використала чотири кілограми триста грам капусти. Можливо, у вас вийде трохи більше або менше. Залежить від щільності капусти та того, як щільно ви її укладаєте. На наступний день перевіряю банки. Все чудово. Зберігаю просто вдома в шафі. Ця капуста виходить пікантна, з яскравим смаком і легкою кислинкою. Вона ідеально смакує з картоплею, м'ясом, котлетами або ж просто як холодна закуска. Взимку така закуска просто знахідка. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, рецепт стане вам у пригоді. Зберігайте, готуйте із задоволенням. І нехай у вас завжди буде смачно вдома. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!